Вітаю, друзі! Нещодавно бухгалтерів та податкових консультантів сколихнула новина. Усі повинні будемо отримати сертифікат якості. Сьогодні я просто, швидко та по суті поясню, чи загрожує нам примусова сертифікація, кого вона стосується і чого чекати у дві тисячі двадцять шостому році. Увесь сир-бор через появу постанови Кабміну від двадцять дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року номер тринадцять вісімдесят сім щодо Єдиного реєстру кваліфікацій, класифікатора професій Є Р К. Вона набере чинності другого травня дві тисячі двадцять шостого року. Насправді, тема обов'язкової сертифікації не нова, просто з появою цього документа вона знову набула актуальності. Але давайте розберемось, що до чого. Наш профільний закон про бухгалтерський облік передбачає особливі вимоги стосуються лише головних бухгалтерів підприємств, що становлять суспільний інтерес. А це, зокрема, банки, страховики, недержавні пенсійні фонди, емітенти цінних паперів, великі підприємства за критеріями активів, доходу або персоналу. Для усіх інших на сьогодні діють загальні кваліфікаційні вимоги до працівників бухгалтерських професій, головних та провідних бухгалтерів, першої та другої категорій тощо. Їх регулює старий добрий довідник кваліфікаційних характеристик номер триста тридцять шість від Мінсоцполітики. Там вимоги лише дві. Перша – освіта відповідного рівня, і вона підтверджується дипломом державного зразка. Друга – стаж роботи за професією, і він підтверджується трудовою книжкою або даними пенсійного фонду. До речі, зараз ви можете зупинити відео і зберегти собі зручну таблицю з вимогами. Отже, по факту оцінює відповідність працівника установленим вимогам виключно роботодавець. Жоден орган не видає якийсь спеціальний дозвіл працювати бухгалтером. На практиці багато топових бухгалтерів формально навіть не відповідають критеріям, і це не заважає їх роботі. Тепер щодо ажіотажних новацій двадцять п'ятого та двадцять шостого років. другого травня двадцять п'ятого року набув чинності закон номер сорок три п'ятдесят три, який прописав у Кодексі законів про працю положення про єдиний реєстр кваліфікацій, класифікатор професій. А вже нещодавно з'явився той самий порядок створення і ведення цього реєстру, який набере чинності другого травня двадцять шостого року.
У цьому реєстрі будуть, зокрема, назви професій, коди професій, вимоги за національною рамкою кваліфікацій, професійні стандарти, кваліфікаційні центри, які можуть підтверджувати кваліфікацію, вакансії та рівень зарплати. Тобто єдиний реєстр кваліфікацій – це просто база даних, а не система контролю або сертифікації. Перелік складових реєстру доволі довгий. Серед них є рівні національної рамки кваліфікацій ен ер ка. Вона, до речі, також не є новиною та затверджена вже доволі давно. ен ер ка – це сучасна формалізація рівнів освіти. Молодший бакалавр – п'ятий рівень, бакалавр – шостий, магістр – сьомий. До речі, у самому порядку ведення єдиного реєстру кваліфікацій сертифікати згадуються лише щодо акредитації кваліфікаційних центрів, а не щодо бухгалтерів. Отже, друзі, хочемо вас заспокоїти. Наразі обов'язкового сертифіката бухгалтера немає. Його не вимагає жоден закон, постанова чи профільне міністерство. Так само професійні стандарти – це поки що перспектива. Для бухгалтерів їх ніхто не затвердив. Порядок ведення єдиного реєстру кваліфікацій – це не про сертифікацію бухгалтерів, це спроба впорядкувати класифікатор професій. Тож працюємо спокійно, без паніки. Якщо будуть зміни, ми відразу розкажемо і підкажемо, що робити. А від вас просимо лише маленьку вподобайку. А ще до вас є прохання. Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до перевірки кваліфікації бухгалтерів та отримання сертифіката. Нам дуже важлива ваша думка. Зустрінемось уже зовсім скоро у нових відео на каналі.